Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. 23 березня за новим церковним календарем вшановують пам'ять двох Никонів – Сицилійського єпископа і преподобного Никона, ігумена Києво-Печерського. Що можна робити 23 березня? У православне свято сьогодні звертаються до святих дня. Моляться про зміцнення віри й духу, дарування мужності, сміливості й терпіння, подолання труднощів. Нікон Сицилійський залишив після себе три напуття: прислухайтеся до батьків, йдіть за Богом, будьте прикладом для ближніх у всьому. Никона Печерського просять про захист від нечисті. Також у народі помічали, що вже прилітали зяблики. Птахів обов'язково у цей день пригощали зернятками, хлібними крихтами, навіть насінням. Із цими маленькими, але яскравими пташками пов'язані деякі народні прикмети. Знайти їх пір'ячко до великої удачі. З пір'їни можна було виготовити оберіг для дому. Але якщо зяблик розгулює у вас по підвіконню, значить, це до радісної звістки. Якщо ж птах силою б'є дзьобом о скло, то готуйтесь до приходу непроханих гостей. Побачити мертвого зяблика до неприємностей. А якщо птах випадково залетів у ваш будинок і неспокійно кидається по дому, попереду на вас чекає багато роботи. Спокійна поведінка зяблика у будинку – це означає, що у сім'ї буде радість. Одним із звичаїв цього дня був обряд поминання померлих. За повір'ям, душі померлих предків на Никона знаходяться поряд з нами і сідають за стіл вечеряти разом з усіма. Якщо у будинку панують мир, розуміння, любов, то душам покійників незримо стає легше. Також виходили цього дня на вулицю з зерном і хлібом, годуючи птахів. Вважалося, що пернаті допоможуть захистити посіви від шкідників. Також садили яблуні, груші, кущі смородини та інші ягідні кущі. Також у цей день було прийнято влаштовувати чаювання, на які звали рідних та близьких. А головним напоєм вважали м'ятний відвар. Говорять, що тоді рік ніхто серйозно хворіти не буде. Чоловіки в цей день точили інструменти, які були необхідні для майбутньої посівної. Вони вчили користуватись ними дітей, які вже підросли, для того, щоб допомагати навесні батькам у полі. Сьогоднішній день вважали особливим. Чому?
Тому що торговці обов'язково проводили ритуали та обряди, читали чарівні слова на гарний прибуток. Раніше в цей день, по традиції, наші предки присвячували час генеральному прибиранню. Прали постільну білизну, очищали матраци, килими, загалом у будинку все прибиралося до блиску. Вважалося, що подібні дії принесуть до будинку благодать та гармонію. Також було прийнято проводити перші роботи у саду та на городі. На городі прибирали різні рослини, в основному це були чагарники та дерева. Звичайно, цього дня були певні заборони, які наші предки намагалися виконувати. Отже, що ж не можна робити в Ніконів день? Згідно з прикметами, не можна було залишати будинок неприбраним. Якщо сьогодні в ньому не буде порядку, то й в гаманці буде такий же бардак. Грошей мало буде, зате купа непотрібних папірців і багато фінансових проблем. До того ж, у неприбраному приміщенні добре живеться нечисті. Тому, щоб її вигнати, у цей день треба не тільки ретельно підмести всі куточки, але й витрусити ліжко, прибрати мотлох, перевернути матраци, вимити водою з додаванням м'яти вікна, обов'язково двері та підлогу. В такому чистому будинку обов'язково запанує мир і гармонія. Також не можна було спати на чужій подушці. По народних прикметах так можна притягнути до себе негативні думки людей, які раніше на ній спали. Тому в гостях треба або зовсім не використовувати для сну подушку, або прочитати над нею молитву Божій Матері, а після попросити своїми словами міцних та світлих снів. Не треба у Ніконів день фарбувати волосся, інакше виникнуть проблеми. Якщо жінка змінила кардинально колір волосся, то її коханий почне ходити ліворуч. Забороняється цього дня вимовляти таку фразу: «Ось тобі хрест сьогодні». Цей вираз може стати причиною швидкого шляху на цвинтар. У Ніконів день краще вибрати інші клятвені слова чи зовсім ні в чому не рекомендується цього дня перебирати квасолю, горох, крупи. Той, хто не слухається даної заборони, житиме у бідності. Також заборонено в Ніків день лицемірити, обманювати, листити. Таким чином ви можете накликати на себе біди та неприємності. Також народні прикмети не рекомендують ходити на рибалку. Улов буде поганий. До того ж, зазвичай у цей день у водному царстві починають готуватися до купального сезону. Тому все-таки краще не турбувати мешканців річок, озер і морів.
Інакше можна роздратувати водяного, який у пориві гніву може потягнути рибалку на дно водоймища. Цей день вважався особливим для купців, оскільки торговці обов'язково проводили ритуали та обряди, читали чарівні слова на хорошу торгівлю. Багатство та удачу в торговельній справі. Тому пропонуємо вам провести обряд на м'яту та мед для багатства, прибуткової торгівлі. Для цього візьміть грошову банкноту будь-якої вартості, пучок м'яти та меду. М'яту поливайте медом. Залити це далі окропом і поставити настоюватись. Мізки з медовою м'ятою сумішю на банкноти говорили наступні слова. Напій отримаю, багатство до себе притягну, будуть до мене покупці йти, мій товар лопатою грести. З порожніми руками від мене їм не піти. Після цього напій випивали. А гроші клали в гаманці чи сумки, з якою торговець ходив до місця торгівлі. І ось розмінювати цю купюру не можна було протягом 7 днів. А рослиною цього дня вважається м'ята. М'ята не тільки здатна очищати енергетику, та ще й допомагає бути здоровою людиною. В народній медицині її застосовують з давнішніх часів. Навіть назва у м'яти незвична, її так назвали на честь грецької німфи Менти. За легендою, вона полюбила бога царства мертвих, за що була перетворена його дружиною в запашну рослину, яку назвали м'ятою. Знаєте, є безліч видів м'яти, але найпоширеніша м'ята перечна. Найбільшою популярністю у народі користується чай з цієї рослини. Його п'ють як жовчогінні ліки при болях у горлі, застуді та інфекційних захворюваннях. І м'ятний чай має заспокійливу дію. Знаєте це, знаєте правильний засіб при стресах та хронічній втомі. Що не можна робити сьогодні? У церковне свято 23 березня не слід лихословити, сваритися, хвалитися, засуджувати, заздрити і відмовляти в допомозі. Церква засуджує брехню, лінь, жадібність та відчай. Що сьогодні не можна робити за народними прикметами? Забороняється влаштовувати і залишати безлад у домі. Що більше бруду і пилу, то менше буде грошей. Також не можна гроші тримати на виду, кажуть, це до злиднів. У народі 23 березня свято Никонів день. За його прикметами орієнтуються, якою буде погода і літо.
Вдень спекотно, а вночі холодно, до погожої погоди. Чути перший весняний грім, літо буде дощовим і холодним. Ясне небо в зірках, завтра буде мороз. У берези багато соку до дощового літа. У річці води не додається, влітку буде спека. 23 березня прийнято садити яблуні, горобину, смородину та інші ягідні кущі. До зустрічі в нових відео!